Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний і ароматний пиріг з курячого філе. Для цього нам потрібно п'ятдесят грам масла кімнатної температури. Далі нам потрібно два яйця. Перемішуємо виделкою або вінчиком до однорідної маси. Трішки підсолюємо. Окремо змішуємо двісті грам борошна і одну чайну ложку розпушувача. І поступово додаємо до нашої маси. Добре все перемішуємо. Тісто повинно бути легким і не липнути до рук. Беремо харчову плівку, замотуємо і ставимо в холодильник відпочивати. А далі готуємо начинку. Для цього нам потрібно одне філе нарізати кубиком. Також нам потрібно одна середня цибуля, нарізаємо кубиком або півкольцями. Беремо сковорідку, розігріваємо трішки олії і відправляємо нашу цибульку. Також нам потрібно два болгарських перця, ми його очищаємо і нарізаємо також кубиком. Відправляємо до нашої цибульки. І трішки тушкуємо. В кінці додаємо філе. Далі беремо форму, в якій будемо випікати, нічим її не змащуємо. Рівномірно розподіляємо по формі, робимо бортики і тісто проколюємо виделкою. Далі до нашої начинки додаємо спеції, сіль і будь-які е, заморожені овочі. Перекладаємо в нашу форму, рівномірно розподіляємо і трішки втрамбовуємо. Далі готуємо заливку. Для цього нам потрібно два яйця, а також сто грам сметани або молока, або навіть підійде йогурт. Добре все перемішуємо, трішки солимо І заливаємо наш пиріг. Ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. Також посипаємо зверху сиром, нарізаємо і смакуємо. Це дуже смачно, я рекомендую всім спробувати, особливо смакує з якимось соусом. Експериментуйте, фантазуйте і готуйте.